Добрий день, шановні восьмикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської гімназії «Південноукраїнська» Чумак Надія Іванівна. Тема сьогоднішнього заняття – виконання вправ та розв'язування задач на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Епіграф сьогоднішнього заняття – слова видатного українського математика Михайла Остроградського. Багато чого з математики не залишається в пам'яті, але коли розумієш її, то легко при нагоді пригадати призабуте. Ключові поняття, які ви сьогодні будете застосовувати, це раціональні дроби з однаковими знаменниками, сума та різниця раціональних дробів з однаковими знаменниками, область допустимих значень раціонально-дробових виразів та графік функцій. Сьогодні ви повинні показати знання правил додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Повинні вміти знаходити суму і різницю раціональних дробів з однаковими знаменниками. На занятті вас буде супроводжувати сова. Чому сова? Бо сова – це символ знань та мудрості. І ось вона поведе вас сьогодні по дорозі знань. Повторимо алгоритм додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Перше. Записати суму чи різницю чисельників дробів, використовуючи спільну риску, а знаменник залишити без змін. Друге. Виконати в отриманому чисельнику відповідні дії, якщо потрібно, розкрити дужки та звести подібні доданки. Третє. Скоротити отриманий дріб, якщо це можливо. Застосуємо повторений алгоритм до виконання дій. Розглянемо перший приклад. До дробу а поділене на 7 додати b поділене на 7. Легко бачимо, що це дорівнює дробу а плюс b поділене на 7. Приклад другий. Від дробу 3х поділене на 5 відняти дріб х поділене на 5. Дорівнює. Над спільною рискою дробу записуємо 3х мінус х, знаменник 5. В чисельнику маємо 2х, в знаменнику 5.
Результатом є дріб 2х поділене на 5. В третьому прикладі від дроби а плюс b поділене на х віднімаємо дріб а поділене на х. А плюс b мінус а в чисельнику записуємо, знаменник залишаємо без змін х. А і мінус а, як сума протилежних доданків, дає нам 0. В результаті маємо дріб b поділене на х. В четвертому прикладі знайдемо суму двох дробів 7х у квадраті поділене на 2y та 5х у квадраті поділене на 2y дорівнює. В чисельнику 7х у квадраті і 5х у квадраті дає нам 12х у квадраті. Знаменник 2y. Скорочуємо даний дріб на 2. Маємо дріб 6х у квадраті поділене на y. П'ятий приклад. Знайдемо суму дробів а плюс 4 поділене на 9 та 5 мінус а поділене на 9. А плюс 4 плюс 5 мінус а записуємо над рискою дробу, знаменник 9 під рискою дробу. В результаті додавання а і мінус а маємо 0, 4, 5 маємо 9. Отже, дріб 9 дев'ятих дорівнює одиниці. В шостому прикладі знайдемо різницю дробів х плюс y поділене на 8 та х мінус y поділене на 8. Нас тут над спільною рискою дробу треба записати різницю чисельників. Для цього ми другий чисельник заключимо в дужки, щоб потім застосувати правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Маємо в чисельнику х плюс y мінус х плюс 3y поділене на 8. Х і мінус х, як протилежні доданки, в сумі дають 0, а 3y і y маємо 4y. Дріб 4y поділене на 8 скорочуємо на 4. І в результаті маємо дріб y поділене на 2. Виконаємо дії. Розглянемо приклад на віднімання дробів 7а плюс p в кубі поділене на 3p і 7а мінус 2p в кубі поділене на 3p. Від чисельника першого дробу віднімемо чисельник другого дробу. Знаменник 3p залишаємо без змін. Після розкриття дужок маємо, що 7а і мінус 7а в сумі дають 0, а p в кубі плюс 2p в кубі дають в сумі 3p в кубі.
Записуємо дріб 3p в кубі поділене на 3p. Чисельник і знаменник мають спільний множник 3p. При скороченні ми маємо дріб p в квадраті поділене на 1. При діленні виразу на одиницю маємо сам вираз. Результат p у квадраті. В другому прикладі знайдемо різницю двох дробів 5а мінус b в четвертому степені поділена на 6b в п'ятому і b в четвертому плюс 5а поділене на 6b в п'ятому. Дорівнює. Над спільною рискою дробу запишемо різницю чисельників. Знаменник залишаємо без змін. Після розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус, маємо в чисельнику 5а мінус b в четвертому, мінус b в четвертому і мінус 5а. 5а і мінус 5а в сумі дають 0. Мінус b в четвертому і мінус b в четвертому маємо мінус 2b в четвертому. Дріб мінус 2b в четвертому поділена на 6b в п'ятому має спільний множник для чисельника і знаменника 2b в четвертому. Після скорочення дробу маємо дріб, в чисельнику якого мінус 1, а в знаменнику 3b. Мінус, що стоїть в чисельнику, можна поставити перед дробом. В результаті маємо дріб мінус 1 поділене на 3b. У прикладі третьому нам треба знайти суму двох дробів, віднявши від цієї суми третій дріб. Ми можемо над спільною рискою дробу записати перший чисельник, додати другий чисельник і відняти третій чисельник. Як завжди, третій чисельник беремо в дужки, для того, щоб потім застосувати правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Знаменник 8а залишається без змін. В результаті додавання подібних доданків 3а, 4а і а маємо 8а. Числа 5, мінус 4 і мінус 1 в сумі дають 0. Маємо дріб 8а поділене на 8а. В результаті ділення виразу самого на себе маємо 1.
Розглянемо вправу третю. Треба знайти значення виразу. До дробу m у квадраті поділене на 2m мінус 10, додати дріб 25 поділене на 10 мінус 2m, якщо m дорівнює 25. При знаходженні суми цих дробів ви можете задати запитання, а як він відноситься до нашої теми, якщо тут різні знаменники 2m мінус 10 і 10 мінус 2m? Так, ці знаменники не рівні, але вони є протилежними. І щоб зробити їх рівними, ми у знаменника другого дробу поміняємо члени місцями, але обов'язково і перед дробом поміняємо знак. Тому суму m в квадраті поділене на 2m мінус 10 та 25 поділене на 10 мінус 2m ми замінюємо різницею дробів m у квадраті поділене на 2m мінус 10 та 25 поділене на 2m мінус 10. І маємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тому можемо застосувати правило. Від чисельника m у квадраті віднімаємо чисельник 25, а знаменник 2m мінус 10 залишаємо без змін. Подивіться уважно на чисельник m в квадраті мінус 25. Ви побачите там формулу скороченого множення, різницю квадратів. Застосуємо її. 25 – це 5 у квадраті. І маємо дріб m у квадраті мінус 5 у квадраті, а в знаменнику винесемо спільний множник 2 і маємо знаменник 2 помножити на m мінус 5. Чисельник запишемо у вигляді добутку m мінус 5 помножити на m плюс 5, а в знаменнику 2 помножити на m мінус 5. Чисельник і знаменник мають спільний множник m мінус 5. За умовою, що цей множник не дорівнює нулю, на нього можна скоротити. І маємо дріб m плюс 5 поділене на 2. Тоді, враховуючи, що m дорівнює 25, і замість m підставляючи це число, маємо m плюс 5 поділене на 2 дорівнює 25 додати 5 поділене на 2. Тобто 30 поділене на 2 дорівнює 15.
Від розумових вправ перейдемо до фізичних. Сова вам пропонує взяти участь в жвавій руханці разом з креслярським приладдям. Вправа 4 пропонує вам подати дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. Давайте пригадаємо, що якщо в чисельнику дробу в нас є сума або різниця двох, трьох виразів, то можна представити цей дріб у вигляді суми, чисельник якого дорівнює одному виразу, а знаменник залишається без змін. Розглянемо приклад перший. Дріб m плюс 3 поділене на m представимо як суму двох дробів m поділене на m і 3 поділене на m. Ми сьогодні вже згадували, що якщо вираз ділиться сам на себе, то він дорівнює одиниці. Тому маємо результат 1 плюс дріб 3 поділене на m. Приклад другий. Дріб а в четвертому степені додати а в кубі мінус 5 поділене на а у квадраті. Дорівнює. Представимо цей дріб у вигляді суми трьох дробів. А в четвертому степені поділене на а у квадраті, а в кубі поділене на а у квадраті і мінус 5 поділене на а у квадраті.
Маємо до першого дробу, застосувавши ділення степенів з однаковою основою, а в квадраті. До другого дробу застосувавши ділення степенів з однаковою основою, а в першому степені. Тобто маємо результат а у квадраті додати а мінус дріб 5 поділене на а у квадраті. Ми бачимо тут два цілих вирази і дріб. Тобто наше завдання виконане. В третьому прикладі маємо дріб х у квадраті плюс 5х мінус 3 поділене на х плюс 5. Якщо ми з вами автоматично застосуємо ділення кожного доданку на знаменник, то ми не досягнемо нашої мети. Але, придивившись уважно, ми побачимо, що якщо згрупуємо х у квадраті і 5х та винесемо спільний множник х за дужки, то маємо добуток х помножити на х плюс 5. Тоді можемо цей вираз поділити на знаменник х плюс 5. Маємо дріб х помножити на х плюс 5 поділене на х плюс 5 мінус дріб 3 поділене на х плюс 5. Перший дріб можна скоротити на спільний множник х плюс 5. Маємо цілий вираз х і дріб 3 поділене на х плюс 5. Результат х мінус дріб 3 поділене на х плюс 5. Розглянемо вправу п'яту. Побудуйте графік функції y дорівнює різниці дробів 2х у квадраті мінус 4х поділене на х і х у квадраті мінус 7х поділене на х. Знайдемо область допустимих значень виразу, яким задано функцію. Знаменник х не повинен дорівнювати нулю, і ми пишемо ОДЗ, х не дорівнює нулю. Спростимо праву частину нашої рівності. Для цього виконаємо дію віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Від першого чисельника віднімаємо другий чисельник, помінявши знаки, і маємо в результаті 2х у квадраті мінус х у квадраті, х у квадраті, 7х мінус 4х плюс 3х.
Дріб х у квадраті плюс 3х поділене на х запишемо у вигляді, чисельнику якого добуток. Винесемо спільний множник х за дужки. Х помножене на х плюс 3 поділене на х. Запишемо задану функцію, використовуючи отриманий дріб. Ми бачимо, що за умовою, що х не дорівнює 0, чисельник і знаменник можна скоротити на х. Тому наша функція задається формулою y дорівнює х плюс 3. Лінійна функція, для побудови якої нам достатньо двох точок. Задамо ці точки. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 3. Точка 0, 3 знаходиться на осі ординат. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює 0. Точка з координатою мінус 3, 0 знаходиться на осі абсцис. Проведемо через ці дві точки пряму. Але не забуваємо, що за ОДЗ х не повинна дорівнювати 0, і точку 0, 3 ми повинні вилучити. Остаточно графік нашої функції, зображений в цій декартовій системі координат, представляє собою пряму, яка проходить через точки мінус 3, 0 і 0, 3. Але точку 0, 3, коли х дорівнює 0, ми вилучаємо. Для цього на рисунку ми малюємо кружечок, всередині якого ми не замальовуємо. Тобто ми показуємо, що це вилучена точка. Маючи досвід, після сьогоднішнього заняття ми можемо швидко дати відповідь на запитання, вказати правильну відповідь в першому прикладі. Сова на вас уважно дивиться, і ви зразу розумієте, що перша відповідь неправильна, бо у нас не враховано, що треба від 2а відняти 4а. Друга відповідь в центрі також неправильно, бо знаменник повинен залишитися без змін, а в нас чомусь b у квадраті в знаменнику. Це неправильно. І лише третя відповідь справа, вона є результатом віднімання цих дробів. Ви правильно показали це. Другий приклад. Треба вказати помилку. Сьогодні достатньо ми розглянули прикладів на віднімання дробів З однаковими знаменниками і повинні вже зразу побачити, що в чисельнику замість плюс 2 повинно стояти мінус 2. І тоді відповідь наша буде 7 мінус b в чисельнику і 7 мінус b в знаменнику, що дорівнює одиниці. Сьогодні на уроці ми з вами повторили правила додавання та віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками та закріпили основні навички розв'язання різних завдань на додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Після того, як ви так гарно сьогодні позаймалися, домашнє завдання буде вам 8 прикладів на спрощення виразів. Ви добре з ними впораєтесь. Бажаю успіху! Гарного вам дня!